Після того, вже як ці відео з'явилися у мережі, Путін виступив зі своїм зверненням, де відреагував на усю цю ситуацію, врешті дав свій коментар. Кремлівські ЗМІ пис-, ЗМІ писали про те, що це, цей його виступ буде доленосним, який вирішить просто долю всієї Росії. А вийшло так, що цей виступ тривав там всього лише кілька хвилин, абсолютно порізаний, склеєний. Він говорив щось незрозуміле, де подякував своїм там військовослужбовцям, які стали на захист батьківщини і відбили мятеж, як він його назвав. Зрештою, поговорив і про вагнерівців, і про пілотів. Тому пропоную посла-, п-, спочатку послухати, що Путін, що російський диктатор каже про пілотів, які загинули внаслідок, е, спроби Пригожина, м, піти на Москву і скинути владу.
Сотрудников правоохранительных органов, специальных служб, которые встали на пути у мятежников, сохранили верность долгу, присяге и своему народу. Мужество, самопожертвование павших героев-летчиков уберегли Россию от трагических, разрушительных последствий. Вместе с тем, мы знали и знаем, что
Ну, як вберегли? Вони просто летіли і жорстко приземлилися, але це, до речі, дуже цікавий момент, е, тому що попри те, що це його звернення і це його відео було абсолютно якимось беззубим, безхребетним, зовсім не в тому стилі, в якому він зв-, звик записувати своє відео, бо зрештою ми пам'ятаємо, що як тільки це усе почалося, Путін сів на свій літак чи гелікоптер і, е, полетів на Валдай. А тут от він, е, так безхребетно якось про це все говорить і визнає, зрештою, втрати російських пілотів. Тобто це те, що цікавило російське суспільство і російських провоєнних блогерів найбільше, що робити з Пригожином, як про-, про-, пробачати, зрештою, вагнерівцям цю ситуацію з пілотами, тому що ви-, вони збили і літак, і збили гелікоптери. Від тринадцяти до чотирнадцяти осіб загинули внаслідок цього всього, і це в більшості свої пілоти. І тут Путін врешті визнає ці втрати, але найцікавіше те, що попри те, що він визнав ці втрати, попри те, що він задекларував, що ці пілоти загинули, ось що він говорить про самих вагнерівців, які намагалися здійснити цей переворот.
остановились у последней черты. Сегодня у вас есть возможность продолжить службу России, заключив контракт с Министерством обороны или другими силовыми органами, либо вернуться к своим родным и близким. Кто хочет, сможет уйти в Белоруссию. Данное мною обещание будет исполнено. Повторю, выбор за каждым из вас. Но, уверен, это будет выбор воинов России, которые осознали свою трагическую ошибку.
Ну, зрештою, попри те, що вони продемонстрували, вагнерівці, маю на увазі, усьому світу неспроможність Путіна контролювати ситуацію, попри те, що вони показали, що на Росію можна зайти зі зброєю і опору жодного фактично Не буде за умови, що в тебе є плюс-мінус хоч якась сила. Він дозволяє вагнерівцям, які це все показали, які вбили пілотів, які зрештою об'єднували довкола себе людей, дозволяє їм вийти на територію Білорусі, пробачає. І ще, до речі, у своєму зверненні він дякував їм за віддану службу. Це просто важко собі уявити. Зрештою, аналітики з Інституту вивчення війни вважають, що російський диктатор Владимир Путін своїми заявами щодо заколоту намагається утримати вагнерівців, щоби надалі використовувати у війні. А тим, хто замість приєднатися до російського Міноборони поїде в Білорусь, до Пригожина, він цього не пробачить. Але зрештою у самого Путіна вибору то особливо і немає, тому що вагнерівці – це була така доволі суттєва сила, яка трималася на кривавій дисципліні і дозволяла російському війську хоч якось просуватися вперед. А на цей раз вони показали, ну, не те щоби свій характер, ну, принаймні спробували продемонструвати і самому Путіну, і світ, зрештою, на це все дивився і спостерігав за цим, що Путін не здатний нічого зробити, не здатний їм нічого протиставити, він їм пробачає, тому що вибору у нього немає. Якщо він їх усіх прибере, ну, залишиться тоді без такого суттєвого підкріплення, якщо можна так сказати.